Тому що мені здається, що е, ну, ті виклики, які є перед нами, передусім вони лежать в площині фінансовій та економічній.
Угу.
Це ринок кредитування, який, власне, повинен зростати, а ми, на жаль, досягли історичного мінімуму співвідношення кредитного портфелю до В В П.
Угу.
І це дуже погано, бо кредитів, дешевих грошей не вистачає нашій економіці сьогодні, і ну, це, це надвелика проблема. Ще яка погіршується тим, що прифронтові території, вони взагалі майже не кредитуються. Якщо ми візьмемо співвідношення кредитів, які отримані в Києві і, наприклад, в Миколаєві, то в Миколаєві в тридцять разів менше.
Так.
В тридцять разів менше, в Харкові в п'ятнадцять разів менше. Тобто не, не, нерівномірний розподіл, страждають наші прифронтові фортеці від того, що немає, немає дешевих, дешевих доступних грошей. І цим якраз, от мені здається, що це те, що могло б більше зміцнити точно нашу фінансову систему, нашу стійкість і нашу незалежність в принципі, ніж якесь перейменування.